Бо ми з Тарасом спеціалізуємося в нашій команді якраз певними організаційними питаннями і мережевими питаннями. Я з приводу мрії. Ми тут днями з Тарасом згадали, як двадцять три роки тому ми мали честь і задоволення приймати декларацію про державний суверенітет. Тоді вже у Верховній Раді першого скликання була утворена єдина парламентська опозиція – Народна Рада, де зібралися люди, про, до ваших питань, роз'єднані і об'єднані.
А більшість двісті тридцять дев'ять була.
двісті тридцять дев'ять була більшість, нас було сто двадцять шість, але я хочу сказати, що Народна, Народна Рада утворилася тоді, коли депутати Демблоку, основою якого був Народний рух, поєдналися з Демплатформою ка пе ер ес.
Але енергії було більше.
У нас із Харкова було одинадцять депутатів у Народній Раді, з Дніпропетровська шість, із Донецька восьмеро, із Одеси два, з Запоріжжя чотири.
Львів пам'ять у тебе.
І так далі. Ну, я, я був першим заступником у Юхновського, тому це була моя робота мені. Все це рахувати і, і систематизувати.
Жива робота.
Так от дивіться, на чому ми об'єдналися. Ми об'єдналися, що на нашому прапорі е, Народної Ради, умовно кажучи, демократії, ми написали два слова. Незалежна демократична Україна. Для когось із нас слово «незалежна» було ключовим. Для когось із нас слово «демократія» було ключовим. І ми, поєднавши це, почали рухатись. І ге ка че пе, всю історію знаєте, незалежність України проголошена. Незалежна, перший пункт нашого е, е, двочлена реалізований. Демократії нема. Компартійна номенклатура перефарбувалася, про що Юра говорив, у синьо-жовту. Вони почали замість інтернаціонала «Ще не вмерла», заговорили українською мовою.
Не всі.
Більшість заговорила, Кравчук дав
Вони до цього
Найхитрі...
такий приклад,
Найхитріші
чудово
та ви що?
заговорили.
розмовляли.
Кравчук заговорив так українською, що ми рота відкривали. Серп і молот викинули, тризуб все нас влаштовує. Що лишили собі? Лишили крісло. Лишили крісло. І почалася велика епоха розворування спадку Радянського Союзу в Україні. Результат вам відомий. І ми довго тринадцять років, ну ми трошки раніше з Юрою, потім уже Україна без Кучми, революція, яка отримала поразку, вийшли через тринадцять років на Помаранчевий Майдан.
Я до цього не причетний. Отримання сертифіката при виділенні моєї жены матері ну, не обнаружено.
Ми мали відношення до цього Майдану. Помаранчевий Майдан, я про Майдан сам, про Помаранчеву революцію, про її учасників і Брежнев скажу. Це була видатна подія в житті українського народу і не тільки. Це видатна подія в світовій історії мирних ненасильницьких революцій. І я цим пишаюся.
Але так само розділяю відповідальність за те, що відбулося під, після Майдану. Хоча я не займав жодної посади в виконавчій владі, бо мене вважали, умовно кажучи, дуже болтливим, як казали, дуже розумним. Нам сказали, хлопці, ви свою справу зробили, подякували.
До пять миллионов рабочих мест рассказывал.
Тепер ми з любими друзями знаємо, що з цією державою робити. Ми, наша вина, я її теж визнаю, хоча й не був у виконавчій владі. Ми не дотиснули, Майдан розійшовся, ми перестали контролювати владу.
Так, оце була перша, перша помилка.
Оце, оце перша помилка. Друга помилка. Не було плану і не було команди, про яку ми знали. І тепер уже, якщо хочете, у нас у старих, бувалих, як мінімум, є один позитив. Ми маємо негативний досвід. Як, <laughs> як мінімум один позитив. І тепер, розуміючи, що революція помаранчева потерпіла поразку, можна було б змиритися, умовно кажучи, приймати правила гри, які є. Ну, я вихований на бардах, я вихований на рок-музиці, я шаную Макаревича, для прикладу. І я днями переслуховую пісню, я в сотий раз готов опять нач- начать сначала, пока не меркнет свет, пока горит свеча. Та ми, ми і в третій, і в четвертий готові почати. Тільки тепер ми враховуємо ті помилки, які були. І, і не випадково ми починаємо з плану. Ми вважаємо, що план, робота над ним. І потім з вересня, жовтня ми будемо вже готові дати вам запропонувати це. Ми ділимося з вами ідеєю. А ми готові вам будемо запропонувати нарис. І ми ще раз до вас приїдемо. Ми вже будемо, вже будемо разом говорити по тих пунктах, що напрацювали наші інтелектуали, наші науковці, по тих групах робочих, які ми формуємо.
Будемо разом дописувати.
І паралельно з роботою над планом ми шукаємо однодумців в регіонах. І кажемо, хто думає так, як ми, або хто хоче разом з нами пробувати змінити все-таки ситуацію в цій державі, давайте працювати разом.